Знову ж таки відзначаємо, що окрім принциповості, окрім е, такого географічного протистояння, сьогодні на нас з вами ще чекає матч за очки. Удар по воротах у виконанні Цюцюри. відзначаємо на Бописко. Борисевич пробиває по воротах і на місці в цьому епізоді Роман Льопка. Не ризикував він прибирати м'яча до власних рук. Кулаками вибив бувати вже в різних командах. От зараз опинився саме в складі Львівських Карпат. Зараз може бути небезпечно удар по воротах. В цьому епізоді ледь не відбувся. Це шах проривався до штрафного майданчика. Дуже цікаво. До речі, я думаю, ви теж всі бачили повідомлення. Тернопільського клубу на своєму сайті і на своїх сторінках в соцмережах тим часом удари з метрів 20 у виконанні барчука. Одразу грано 0-0, як і раніше в матчі 13-го туру. батьо. І першої небезпечно піцан. і м'яч таки опинає опиняється всі ці воріт при Карпаття. На На 30-й хвилині забитим м'ячем відзначається у нас третій номер львів'янця Ігор Дуць. Зараз у нас з вами буде можливо до таранухи в цьому епізоді. М'яч не доходить. Одразу двоє франківців зіграли там проти нього. А тут Барчук загубив м'яча. Краще було б, звичайно, ж якби Роман залишив його своєму партнеру і капітану Василю Цюцюрі. Кого його навісна передача, вдало Соловйов захисті. Відбувається франківці. Щоправда, ненадовго удар з дальньої дистанції. Виконання Чачо, піца на місці. Ситуації помиляється. Когут, когут передача на свого брата. На Іван Когут віддав на Миколу. Удар знову ж таки у виконавні у матчі з епіцентру продовжилась пропускна гостьова серія Карпат. Це теж відзначимо У п'яти матчах, шість голів. У П'яти виїзних поєдинках, шість голів вже пропустили підопічні Андрія Тлумика. Зараз може бути небезпечно. Відбувається такий удар по воротах. Вдало зіграв у першому епізоді Іван Піцан. А от в другому вже нічим зарадити своїй команді він не зміг. І рахунок у нас стає 0-2 на 41-й хвилині. Галінков відзначається забитим м'ячем. Песко, його навісна передача на ближню стійку. Намагався завдати удару в цьому епізоді. Працювати усім нам. Так, Цюцюра з м'ячем. Цюцюра Цюцюра віддає передачу в цьому епізоді на Рудюка. Рудюк пробиває з далекої дистанції. М'яч влучає в стійку після удару шостого номера. Олександр Лапицький. Вони виступають сьогодні в ролі асистентів арбітра. Резервний арбітр. Кравцям прикарпаття Тарануха, Зараз його довга передача на Кожанова, який отримав капітанську пов'язку. І здається, ще одне попередження у нас зараз буде саме так. І це попередження буде у нас другим. Таким чином залишає їх болівальників Поєдинок в Львові, де Карпати в заключному турі першого етапу змагань будуть мірятись силами Житомирським поліссям. Зараз удар по воротах у виконанні родюка, але не вистачає. Стаднік, стаднік підхоплює м'яч в штрафному майданчику. Стаднік віддає передачу на Кузьмина. Кузьмин м'ячу не влучає. Влучає барчука, але невдало знову. Удари по воротах, але не проходять вони через частокіл ніг львівських захисників. Соловйов. Бучакчиський на Кузьміна. От нарешті класна гостра передача у виконанні Кузьміна, але в цьому епізоді вже нікого з партнерів там не було.